Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик, я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». І, як завжди, говоритимемо з вами про ті речі, які здавалися б очевидними, але будемо їх розглядати під іншим кутом. Луцька мерія не збирається судитися з Московською церквою через незаконно збудований храм У П Ц так званої Московського патріархату. Нагадаю, Луцьку біля житлового комплексу «Британія Hall» освятили новий храм У П Ц. І ось тільки там насправді ніякого храму бути не мало і не має бути. Тому що земля там для цього не призначена. На кадастровій карті, якщо подивитися, земельна ділянка, де виріс так званий храм, має призначення для індивідуальної житлової забудови. По факту там звели один поверх, накрили його куполами. І ось депутати під час останньої сесії просили керівництво мерії зреагувати на ці порушення і подати до них до суду. Ну, але реакції не буде. Тому що от пройшов місяць і чиновники надали відповідь. Якщо коротко, кажуть, ніхто нічого робити не буде, бо під час війни заборонені перевірки. Тому, мовляв, зафіксувати, що землю використовують не за цільовим призначенням, не можна. Ну і відповідно, нібито через це і не можна подати позов до суду. Але це не зовсім так. Ще минулоріч, в листопаді, мерія відмовила приватній підприємиці в оренді землі через так само через нецільове використання земельної ділянки. Тоді на землі з призначенням для будівництва і обслуговування автосервісу поставили мафи, ну і займалися торгівлею. І ось е, я запитав очільника департаменту е, земельних ресурсів Веніаміна Туза, як він встановив нецільове використання цієї земельної ділянки. Він сказав, мовляв, не треба бути експертом, щоб побачити, чи об'єкт є автосервісом, чи об'єктом торгівлі. Ну і тут виникає логічне запитання. Щоб побачити, що споруда з куполом і хрестом є церквою чи житловим будинком, треба бути експертом, чи не треба бути експертом? Ну і виходить, що Луцька мерія не може визначити нецільове використання землі. Щоправда, лише тоді, коли це їй самій так зручно.
Бо що ж бачить головний архітектор Луцької мерії? Про це говорити важко, адже простіше сказати, чого він не бачить. А він не побачив нецільового використання землі найбільшим храмом У П Ц М П в Луцьку на проспекті Соборності, де на його території там чистили подушки, продавали товари з Європи, стояли ларьочки і от займалися торгівлею. І не побачив він того, як замість житлового будинку теж звели незаконну церкву і поставили там куполи і хрести. Але йому не треба бути експертом, щоб побачити, що замість автосервісу поставили мафи. Ну, бо це ж очевидно і видно неозброєним оком. Ну, але от незаконні церкви він чомусь не бачить. А я нагадаю, що поки нічого з цим порушеннями не роблять, то непокаране зло зростає. Максе, от як думаєш, а в мерії дійсно вважають, що це житловий будинок, а не церква?
Ну а як інакше? Може, це просто дуже релігійна хата, ну, з куполом, хрестом, батюшкою на балконі та м, дзвіницею у ванній.
Журналісти знайшли завищені ціни на влаштування парку на набережній в Луцьку. А коштуватиме цей парк понад тридцять мільйонів гривень. Тендер, зокрема, виграла фірма «Житлобуд-два». Ну і саме вона освоюватиме ці кошти. Видання «Сила правди» проаналізувало кошторис і знайшло там ймовірні зловживання на цінах. Зокрема, що було виявлено? От саджанці клена вони купують по чотири тисячі гривень, а в інтернеті їх можна знайти по від одної до трьох тисяч гривень. Дерева е, платана купують по п'ять тисяч гривень, а в інтернеті, знову ж таки, вони там на десять відсотків дешевші. Терасну дошку купують по три тисячі двісті, а в мережі ціни вдвічі дешевші. Знову ж таки, тактильну плитку купують по тисячу триста, а в мережі продають по дев'ятсот гривень. А ось контейнери для сміття купують по п'ятнадцять тисяч гривень. Ну, знову ж таки, такі самі в інтернеті можна по сім знайти. Але, знову ж таки, в документах не було вказано чітких характеристик рослин, що, на думку експертів, створює можливості для корупційних зловживань. Журналісти «Сили правди» подалися в мерію за роз'ясненнями, аби дізнатися точні види рослин і їх характеристики, щоб самотужки прорахувати їхню вартість. Ну, але виявилося, що чиновники самі не знають, які конкретно рослини треба, ну і написали, що дивились по середніх цінах на ринку. І переможець тендеру теж відмовився коментувати ситуацію. Тут хочу сказати дві речі. Перша.
Коли ми дивимося, скільки коштує клен в інтернеті, то це ми дивимося одну рослину, одне дерево. А тут хочуть засадити цілий парк. Тобто зрозуміло, що ціна має бути оптова. А оптова ціна – це вже мінус десять-п'ятнадцять відсотків від тої ціни, яку ви бачите в інтернеті. І мало хто на це зважає. А друге, це я нагадаю, що дев'яносто відсотків вартості цього будівництва фінансує Європейський Союз, а тільки десять відсотків міська рада. І ось тут такий дуже-дуже-дуже-дуже тонкий нюанс. До мене підходять чиновники і кажуть: Андрію, будь ласка, от там, де є гранти, там, де є європейські гроші, там, де є не наші, не треба розводити зраду, того, що вони зразу це все моніторять. Вони будуть казати, ага, там щось нечисто, будь ласка, не пиши це, не роби цього. А я хочу запитати вас, чиновники, тобто, пиздити європейські гроші можна, а казати про це не можна. Така логіка виходить, так? Макс, а може чиновники самі не знають, от які там дерева вони хочуть купувати, а?
Ой, мені здається, вони знають тільки одне, що дерево має бути дорогим. А що там виросте, хоч пальма, хоч кактус.
В Луцьку розберуть перший під'їзд пошкодженого через обстріл будинку на вулиці Озерецькій. Ми пам'ятаємо, п'ятниця, шосте червня, величезні найбільші прильоти в Луцьку з моменту повномасштабного вторгнення. І один будинок, панелька на вулиці Озерецькій, був зруйнований. Ракета поцілила в один під'їзд, і він з дев'ятого до першого поверху повністю зруйнований. І ось Національний університет водного господарства і природокористування надав експертний висновок щодо е, пошкоджень цього під'їзду. Що ж кажуть фахівці? Згідно із документом, перший під'їзд будинку непридатний до проживання, а ось другий визнали поки придатним. Люди, зрозуміло, що не задоволені, але, як кажуть, остаточно щодо під'їзду номер два висновок буде лише після того, коли розберуть перший під'їзд. Але, знову ж таки, процес розбору довготривалий. Оцю от експертну оцінку робили місяць. Далі розроблятимуть проєктно-кошторисну документацію для того, щоб розібрати цей під'їзд. Тільки на це може піти один-два місяці. Потім далі оголошуватимуть тендер на те, щоб розібрати під'їзд. Е, і знову ж таки шукатимуть компанію, яка погодиться виконати ці роботи. Це також може тривати, там, скажімо, місяць. І далі ще треба чекати, поки ж е, ця фірма цей під'їзд розбере.
І вже після розбору завалів першого під'їзду робитимуть повторну експертну оцінку придатності під'їзду номер два. Адже під час робіт із сусіднім під'їздом щось може зрушити з місця чи якось вплинути на конструкцію самого будинку. І, зрозуміло, на це все потрібна купа часу, щонайменше місяці і чимало мільйонів з бюджету. Тому мешканці будинку можуть геть не скоро повернутися у свої оселі, і це дуже прикро. І пам'ятаємо, хто в цьому винен. А винна в цьому Росія. Луцька мерія розглядає три варіанти відновлення пошкодженого будинку на вулиці Стрілецькій. Як розповів е, очільник управління капітального будівництва Василь Ліщук журналістам «Місто Медіа», е, у мерії ще остаточно не знають, як відновити житло для людей, але знову ж таки розглядають три варіанти. Перше – це відремонтувати будинки, це найбільш вірогідний варіант. Друге – це розібрати і побудувати аналогічні будинки. Ну і третє – це знести все і побудувати нову будівлю, аби людям надати там квартири. Зі слів чиновників, зараз шукають варіанти залучення коштів не з міського бюджету. А постраждало там п'ять будівель, чотири з яких експерти визнали аварійними. Мешканців цих будинків досі відселяють з осель. Директору «Луцьксвітла» світить від семи до дванадцяти років позбавлення волі. Посадовця судитимуть за розтрату понад двох мільйонів семисот тисяч гривень бюджетних коштів. І ось про завершення досудового розслідування повідомили в нашому Волинському БЕБі, Бюро економічної безпеки. Отож, що там зі справою? Встановлено, що посадовець за результатами проведеного тендеру уклав договір на закупівлю електричної енергії. І впродовж року з постачальником було підписано ще низку додаткових угод. Е- І знову ж таки, це все закрито актами виконаних робіт. Але це підвищення вартості електроенергії детективи БЕБу вважають безпідставними. Договори ж укладалися з дочірнім підприємством Луцькводоканалу «Еода Трейд». Ми про це теж е- чимало говорили, воно набралося мільйонних боргів і збанкрутувало. Таким чином, громаді завдано збитків на понад два цілих сім десятих мільйона гривень. Директору «Луцьксвітла» загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком на трьох років і, знову ж таки, з конфіскацією майна. Максе, а ось як ти, ти думаєш, чи є надія, що от це все скоро зміниться?
Та звісно є, вона, напевне, живе десь в мріях про прозорі тендери і чесних чиновників.
А з вами був Андрій Лучик і позакадровий Макс. Перемоги і миру нам! Побачимося!